Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд складної пили від Silky під назвою Gomboy Curve двісті десять вісім. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. двісті десять – це довжина полотна цієї пили, в ріжучій частині її двісті десять міліметрів, а вісім – це кількість зубців на тридцять міліметрів. Ця пила дуже схожа на пилу Gomboy двісті десять, єдине, що слово Curve означає, що вона є зігнутим полотном. Полотно є невеликий, має невеликий вигин. Продається вона в такій от упаковці. Упаковка пластикова, міцна, і ця ж упаковка, цей чохол використовується для транспортування пили. На картонці ми бачимо написи моделі. Модель, насправді, артикул самої пили сімсот сімнадцять дефіс двадцять один. Хоча сама модель називається Gomboy Curve двісті десять дефіс вісім. І найважливіше, що є з усіх цих написів на упаковці, це номер змінної деталі запасного леза, номер сімсот вісімнадцять дефіс двадцять один. Знаходиться пила ось в такому чохлі для транспортування. Чохол є дуже міцний, пластиковий. В нижній частині чохла є отвори, щоб можна було витряхнути воду, щоб витекла вода, якщо вона туди потрапить. І ось такий от великий отвір для того, щоб можна було протягнути шнур і зробити петлю. З заднього боку чохла є ось петля. Гумова петля, теоретично, яку можна було би використати для того, щоб носити це на поясі. Ця петля от такими двома гачками чіпляється за кришку і не дозволяє цій кришці відкриватись. В огляді іншому до Gomboy я вже це розглядав, зараз повторяти не буду. В цій петлі ось теж є додатковий отвір. Ну, відверто не розумію, для чого він зроблений. Тобто от для мене ця петля є досить загадковою. Чохол має застібку, відкривається ось таким чином. Всередині додатково ще є листочок, в якому вказано, що з цією пилою робити не можна. Пила Gomboy Curve двісті десять вісім належить до складних. Призначена вона в першу чергу для туризму. Тобто виробник на упаковці вказує, що туризм, мисливство, а також садівництво. Ось ці три напрямки для людей, які от збираються використовувати цю пилу. Конструкція руків'я пилки повністю повторює модель Gomboy двісті десять, тобто воно абсолютно таке саме. Єдине, відрізняється від класичного Gomboy кольором гумової цієї накладки. Коротко, руків'я є цільнометалеве, всередині це хромований метал, в відкритих частинах він є текстурований матовий такий. Ось тут напис Gomboy зроблено в Японії. Оця от закрита частина – це є гума. Гума, по-перше, шершава, по-друге, вона має ще додатково крапчастий такий малюнок. Відповідно, мокрі руки, брудні руки, Виковзувати ну, точно не будуть. Руків'я дуже комфортне в утриманні. Типово для таких пил в цій задній частині є теж ще таке от розширення, яке запобігає виковзуванню як ось в такому профілі, так і трошечки ось в тому профілі. Позаду є великий отвір для того, щоб можна було протягнути паракорд. А в передній частині знаходиться кнопка, металева кнопка підпружинена, яка фіксує лезо в розкритому положенні. Два положення фіксації, ось це нормальне робоче положення, а також можна припідняти лезо догори відносно руків'я. Це зручно, якщо необхідно різати поблизу до якихось поверхонь, щоб не чіпляти рукою об цю поверхню. Полотно кріпиться до руків'я на великому болті. Шляпка болта має шліц під монету, під велику викрутку, під ніж, ну, відкрутити можна будь-чим. Під цією шляпкою знаходиться шайба гровера, яка стискає половинки руків'я і робить рух леза в руків'ї таким тугеньким. І це є добре. Полотно само по собі не буде падати вам на пальці, якщо ви хочете закрити. І так само воно самостійно не буде відкриватися. З протилежного боку є гайка, в яку закручений болт. Гайка не має на собі граней, тобто вона зафіксована на руків'ї. Полотно виконання має професійне, шліфоване з двох сторін. Є сліди радіального такого шліфування по всьому полотну, тобто воно є вище зверху і ширше знизу. Це дозволяє не клинити полотно в розрізі. Полотно з високовуглецевої сталі загартоване тільки на зубцях, тобто кінчики зубців є загартовані. Решта полотна є досить еластичне і разом з цим таке полотно буде добре гнутися і при цьому не буде ламатися. Полотно є повністю хромоване. Зубець виконаний за класичною технологією такого типу пил. Це є трьохгранна заточка. Працює це полотно протягом тільки на себе. Зубець має середній розмір, тобто крок між зубцями три сімдесят п'ять міліметрів. Лезо має злегка вигнуту форму, і це дозволяє більш комфортно обрізати гілки більшого діаметру. При роботі на більших діаметрах, при зміні положення леза відносно гілки, буде мінятися і кут дотику до цієї гілки. Відповідно, прорізати грубшу гілку буде дещо комфортніше, не треба буде міняти положення самої руки відносно різу. Дивну річ помітив, з якоїсь причини в цього полотна два зубці, ось один тут і другий тут, я зараз детальніше покажу, мають значно більший розмір. Тобто вони є ширші, і то так відчутно ширші. В них вершина, ну, в два рази, напевно, більша, ніж в інших зубців. Чесно кажучи, я перший раз таке зустрічаю взагалі на полотнах, ну, особливо, тим більше на полотнах професійних пил. Чи це не є брак, не знаю. Тобто, ну, перший раз з таким зустрічаюсь. Можливо, це брак. Я впевнений, що це на роботу ніяк не впливає. Але чому таке є? Яким чином виконана заточка, що тут раптом став зуб ширшим, потім далі йде абсолютно знову однаковий, і потім знову ще один ширший. І то тільки два таких зубці на всьому полотні.
Для мене загадка. Можливо, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Можливо, це нормально для Silky. Я ще подивлюсь на складі на інші пили. Ну, але це перший раз таке зустрічаю. Тобто, відверто кажучи, на жодній іншій пилі японській від різних виробників, від Felco, від Bahco, ну, я таких випадків не бачив. А зараз давайте подивимося, як вона ріже деревину. Придбати пилу Silky Gomboy Curve двісті десять вісім ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу.